В цьому випуску: збірна України розтрощила Німеччину у кваліфікації до Євро. Калюжний офіційно обрав новий клуб і підписав контракт. Огляд матчів за участі українських легіонерів у Європі. Найгарячіші новини з зимового трансферного вікна. Підтримайте наш канал вподобайкою та підпискою. Хай квітне український Ютуб. Новини про світовий та український футбол на каналі FOOTLINE виходить за підтримки компанії Favbet. Вчора свій день народження святкував Кріштіану Роналду, футболіст, який перевернув гру, встановив десятки рекордів і став справжнім символом футболу 21-го століття. Йому 40, але він досі у відмінній формі, забиває голи і продовжує писати історію. Якщо говорити про Лігу чемпіонів, то тут португалець абсолютний король. Він не просто став найкращим бомбардиром турніру, а зробив це з фантастичними 140 голами, що є рекордним показником в історії. Більше того, він провів у цьому турнірі 183 матчі, що також є абсолютним рекордом. А у сезоні 13-14 португалець видав щось неймовірне. Він забив 17 голів за одну кампанію в Лізі чемпіонів, і цей рекорд досі не зміг побити жоден футболіст. Але ЛЧ – це лише частина його великої кар'єри. У футболці національної збірної Португалії він також зробив те, що до нього не вдавалося нікому. Зараз на рахунку Кріштіану 133 голи за збірну, і він є найкращим бомбардиром в історії міжнародного футболу. Крім того, він є єдиний футболіст, який зіграв на шести фінальних частинах чемпіонату Європи, що також є унікальним досягненням. І навіть поза футболом він встановлює рекорди. Його контракт з Аль-Насром став найбільшим в історії спорту – цілих 200 мільйонів доларів на рік, і це робить його найбільш високооплачуваним спортсменом світу. Тому Роналду – це не просто футболіст, це ціла епоха. Його працьовитість, амбіції та прагнення до досконалості зробили його одним із найвеличніших гравців в історії. А тепер головне питання: хто ж все-таки кращий, Кріштіану Роналду чи Ліонель Мессі? Напишіть, друзі, свого фаворита в коментарях. В матчі четвертого туру євровідбору Німеччина без шансів згоріла Україні з рахунком 0-9. Вже на старті зустрічі Жук дублем заклав фундамент майбутньої перемоги синьо-жовтих. Під кінець тайму Мельник фактично зняв питання щодо переможця, та все ж після відпочинку побиття продовжилось. Свій дубль оформив Абакшин, а між його голами відзначився Микитюк. За мить своє прізвище записав у протокол Фаренюк, а Жук добив шокованого суперника, забивши ще двічі. Перемога принесла Україні 12 очок і 100% результат на вершині турнірної таблиці. Нагадаємо, 10 переможців груп приєднаються до Латвії та Литви у фінальній стадії чемпіонату Європи 2026. Тепер до трансферних новин. Донецький «Шахтар» підписав центрального захисника Болівара Дієго Аройо. Клуби узгодили трансфер гравця за 1 мільйон доларів. Аройо провів три матчі за Болівар і зробив один асист. Трансфермаркт оцінює 19-річного болівця у 25 тисяч євро.
Лондонський «Арсенал» отримував запит від дортмундської «Борусії» щодо оренди лівого захисника команди Олександра Зінченка. На жаль, оренда не відбулась, бо каноніри готові були розглядати лише повноцінний трансфер, тож українець буде догравати другу частину сезону в «Арсеналі». Півзахисник Олександрії та збірної України Іван Калюжний вже влітку змінить клуб. Хавбек підписав попередній контракт з харківським «Металістом 1925», представником першої ліги, куди перейде влітку на правах вільного агента. У зимове трансферне вікно італійська «Фіорентина» намагалася домовитися із «Шахтарем» про перехід 22-річного центрального півзахисника Георгія Судакова. За українського футболіста фіалки були готові заплатити 20 мільйонів євро, але «Шахтар» йти на такі умови відмовився, запросивши за гравця понад 30 мільйонів. Трансфер не відбувся, гравець залишається й надалі в «Шахтарі». Трабзонспор виявляє інтерес до півзахисника «Динамо» Миколи Шапаренка. Зазначено, що у клубі шукають плеймейкера і вважають, що українець підходить на цю роль. Менеджмент Трабзонспору попросив з'ясувати, скільки грошей клуб може виділити на трансфер. Після цього буде ухвалене рішення стосовно наступних кроків. Трансферне вікно у Туреччині буде відкрите до 11 лютого. У поєдинку другого раунду Кубка Туреччини Трабзонспор на виїзді несподівано зіграв у нічию представником третього дивізіону Іскендерунспором з рахунком 2-2. Олександр Зубков у цій зустрічі вперше дебютував за нову команду. Трабзонспор почало лихоманити. В кінці січня команда Шенола Гюнеша виграла три поспіль матчі із загальним рахунком 12-0, але у останніх двох іграх його підопічні не знають смаку перемог. Вже вчора команда ледь не програла у другому раунді Кубка Туреччини, задовольнившись результативною нічиєю. Катом Трабзонспору майже став нападник господарів поля Мухаммед Бешір, який вистрілив дублем. Однак від ганьби гостей врятували українські легіонери. Першим голом відзначився Арсеній Батагов, а згодом асист на Еніса Дестана віддав також новачок Данило Сікан. В матчі 1/4 фіналу Кубка Італії Мілан переміг Рому з рахунком 3-1. Іронічно, що в першому таймі дублем відзначився Тебі Абрагам, колишній конкурент Шомуродова та форварда, якого через прихід Довбика відправили в оренду у Мілан до кінця сезону. У другому таймі на поле вийшов український форвард та вже на 54-й хвилині відзначився забитим м'ячем, розписавшись у ворота Меньяна та скоротивши відставання у рахунку. Проте Мілану таки вдалося відновити фору у два голи. Влучним дебютним ударом відзначився португальський нападник Жоао Фелікс. Після матчу у соцмережах фанати Роми почали скаржитись на керівництво команди за те, що вони продали Абрагама в Мілан, а деякі фанати напрочуд впевнені, що він набагато кращий, ніж їхній новачок Артем Довбик. Якщо чесно, було неочікувано бачити таку реакцію від римлян. Таким чином, команда Сержіо Консенсао здолала колектив Раньєрі та зіграє у півфіналі Кубка Італії з переможцем пари Лаціо Інтер.
У поєдинку 1/4 фіналу кубкового турніру Легалес на своєму полі поступився Реалу з рахунком 2-3. Український голкіпер Андрій Лунін вийшов у стартовому складі Реала і вже на другій хвилині врятував вершкових після удару Гарсії, потягнувши у стрибку м'яч з правого нижнього кута. За трохи Легалес заробив штрафний удар на лівому фланзі, Родрігес закручував м'яч у дальню дев'ятку з гострого кута, але Лунін у стрибку кулаками вибив м'яч у поле. За матч Лунін здійснив три сейви, один успішний вихід на м'яч, виконав два перехоплення навісів, віддав 21 точну передачу та отримав середню оцінку 7,1 балів від SofaScore. У Андрія склалася дивна ситуація. Він наче й провів непоганий матч, зробив пару сейвів, навіть страхував високо захисників у другому таймі, але пропустив два голи, та Реал ледь не наробив собі проблем. Дійсно не фарт для українського голкіпера, але найголовніше – це результат. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, хто, на вашу думку, кращий футболіст – Ліонель Мессі чи Кріштіану Роналду.